Оце я, то мій племінник Артем. Отак можна змінити самопочуття з продуктами Herbalife, друзічки. Можна і без них, але саме цими продуктами підтягується шкіра, регенеруються тканини. Коротше, все покращується во всій красі. Тому, кому цікаво, хто хоче також відчути енергію, отримати класний результат по вазі, пишіть в особисті, не соромтесь. Нічого тут зазорного нема. Бачите, який я був раніше, який я став. Ну це ж кайф. Ви теж можете кайфувати від життя. Тому не втрачайте нагоди, якщо ви зараз тут мене бачите, якщо маєте бажання змінитися, скоригувати вагу, швидесенько мені напишіть, я розповім, що потрібно робити. 16 лютого розпочинається новий марафон стрункості, і ви вже можете бути в цьому чаті і вже змінювати своє самопочуття із підтримкою, і з командою, і зі мною разом. Я буду поруч, буду допомагати, буду підтримувати. Разом будемо досягати суперових результатів. Ви своїх, кожен учасник своїх. Welcome to the марафон стрункості.